Всім доброго дня! Сьогодні 16 грудня, такий, можна сказати, зовсім не зимовий день. На дворі досить тепло, десь до 4 градусів тепла, дуже сиро і дуже похмуро, від чого настрій не дуже веселий. Давно я не виходила в ефір, давно не знімала ніякого відео. Для цього були свої причини, вони зв'язані з цією пандемією, яка зараз відбувається в світі. Але життя продовжується. І я вийшла сьогодні на двір і вирішила вам зняти таке коротеньке відео. Може, комусь підніму настрій, може, трошечки щось будемо міняти в собі і навколо себе. Отже, залишайтеся зі мною і ставте лайки, кому подобається моє відео, кому не подобається, ставте дизлайки. Я буду рада тому, що ви прийшли до мене на канал.
Тоді з собою забрав, милувався довго мною, а тоді з собою забрав.
Я зараз цю всю калину повідриваю від гілочок і буду проводити з нею далі процедури. Отже, я почистила свою калину, вже вона була помита, звичайно, побривала її від всіх хвостиків, повикидувала все непотрібне. І зараз я оцим ручним своїм ручною соковижималкою буду витискати з неї сік.
Отже, в мене вийшло такого густого, густого сиропу 900 грам. І я стільки ж дам цукру і доведу це все до кипіння. На маленькому газі так буду помішувати, зберу піну, потім розкладу в баночки, простерилізую 5 хвилин і все. І так можна зберігати калину 2 роки і більше. Ну, звичайно, чим швидше ми її використаємо, тим краще, тому що збережуться вітаміни. Ну, от з зібраних ягід в мене вийшло дві баночки по 450 грам і одна баночка десь 350 грам вже готового такого густого сиропу калинового. Про цілющі властивості калини знають всі, хто не знає, інтернет на допомогу. Думаю, що цього запасу калини мені вистачить не тільки в цьому році, а ще й на наступний. Бажаю вам всього-всього найкращого, будьте здорові. І якщо навіть в когось якась простуда десь появилася, калина, напевно, на всіх ринках Львова, я думаю, є, тому що в цьому році зими як такої немає, і птахи, переважно птахи її обдзьобують з кущів. Птахи, напевно, не дуже на неї налетіли, я бачила це по сьогоднішніх кущах. І, значить, купляємо калину, а хто живе в селі, ще простіше, зриваємо калину, дуже корисно її їсти свіжою, тільки з куща. І будемо здорові, саме головне. До нових зустрічей, всього вам найкращого.